Привіт! Сьогодні я запросила на розмову виконавицю ролі Дарини у серіалі "Мама", акторку і майбутню телеведучу Дашу Матвєєву. Привіт, Даша, дуже тобі дякую, що прийняла запрошення.
Привіт, дякую, що запросила.
Сьогодні пропоную поговорити про сам серіал "Мама", про твоє навчання і майбутню професію. Але спочатку хочу тебе спитати взагалі, як для тебе почалося 24 лютого, які емоції відчувала?
24 лютого для мене почалося о 6 ранку, коли мене розбудила мама і сказала: збирай речі, почалась війна. І для мене це було, я не повірила. Я кажу: мам, ти що, жартуєш, яка війна? В нас виявилось так, що ми живемо дуже близько від Жулян, і я живу на 16-му поверсі, і Жуляни прям видно з наших вікон. І коли я встала і побачила вибухи на Жулянах і звернення президента, що дійсно розпочалося повномасштабне вторгнення, було дуже страшно. І от, якщо чесно, перші дня 4 я просто не вірила, що це відбувається насправді. Тобто, звісно, всі говорили, що буде вторгнення, звісно, всі боялись, але коли ти прокидаєшся і ти розумієш, що зараз в твоїй країні в 21 сторіччі розпочалася війна повномасштабна, це дуже страшно. І я навіть не можу це передати словами. Ці відчуття, напевно, просто не описати, і я нікому не пораджу і не хочу, щоб хтось з людей це відчував.
Абсолютно ідентичні емоції. Тоді будемо рухатися до твоєї роботи. Я з тобою познайомилася як з акторкою після перегляду серіалу "Мама", але спочатку трохи розкажу глядачам про сам цей серіал. Це історія мами, яка рятує свого сина з російського полону. Цей серіал викликав шалений просто інтерес у глядачів, отримав грант на зйомку і також можливість консультуватися з американськими продюсерами. І пізніше увійшов до основного конкурсу міжнародного кінофестивалю у Чехії. Розкажи, будь ласка, як ти отримала роль?
Я дізналась про кастинг, і взагалі це була моя перша серйозна роль. Я дуже нервувала, тому що, в принципі, це дуже було зрозуміло, що це дуже серйозний проект і достатньо це провідна роль, тобто це не масовка, груповка. Мені написав кастинг-директор, було дуже страшно проходити, дійсно дуже страшно проходити кастинг, і дуже страшно було проходити парний кастинг, коли я дізналася, хто буде грати головну роль в серіалі. І я слідкувала за Олесею Жураківською дуже багато, я знала її як акторку і серіалів, і кіно, і більше як театру. І, звісно, було прям дуже моторошно, коли були парні проби. От, але я дуже <laughs> рада, що вийшло, як вийшло, і все ж таки мені вдалося отримати цю роль.
Дякувати Богу, не знаю кому. От.
Так, ось, до речі, хотіла спитати, як взагалі було грати з Олесею Жураківською, також твоїм партнером був також Микола Боклан. Розкажи трохи про співпрацю з ними.
Насправді неперевершено, не дивлячись на те, що вони актори дуже високого рівня, дуже відомі. Я дуже боялась запороти якийсь дубль, що через мене будуть запізнення, я не зможу вивчити текст, але вони максимально підтримували. Вони знали, що це моя перша серйозна роль, і я дуже нервувала перед першим знімальним днем. Але вони дуже сильно підтримували, і як і на майданчику під час сцени, так і поза ним. Тому їм величезне дякую, тому що я дійсно боялася, що, знаєш, я прийду, там всі такі круті, класні, а я насправді тільки починаю свій шлях, але дуже-дуже було приємно з ними працювати, і дякую їм величезне за те, що так підтримували під час зйомок.
А як взагалі проходили зйомки, скільки тривав знімальний процес першого сезону і потім другого?
Знімальний процес тривав трошки більше місяця, як першого, так і другого сезону. Кожен день тривав десь 12-14 знімальних годин. Ну і для початківця це дійсно важко, коли ти 12 годин на майданчику, коли постійний стрес, коли ти постійно нервуєш, щоб не забути текст, правильно прожити, правильно показати емоцію. От, але це безумовно кайф. Це також перший проект, де я провела весь знімальний час на майданчику, тобто знімальні дні були розкидані увесь цей місяць, і це було дуже складно, але емоції, які ти переживаєш після виходу з кадру і після закінчення знімального дня, не передати правда нічим. Це неймовірно.
Клас, давай трохи поговоримо про твого персонажа Дарина. Особисто для мене вона така глибока дівчина і втілення справжньої сестринської там любові, підтримки. Розкажи, будь ласка, що ти хотіла вкласти в цей персонаж і чому?
Насправді так, Дарина, вона вступає тільки, вона має вступати в університет, вона обирає професію, її брат йде з власного розсуду в армію. І це дуже складно, тому що ти розумієш, що батьки нервують, що ти маєш бути якоюсь опорою трошки в сім'ї, що ти маєш показати, що ти теж чогось варта. Були дуже близькі відносини з братом до того, як він пішов. І було дуже складно, насправді. Я боялася, що я не зможу передати, я одна дитина в сім'ї, в мене ніколи не було ні менших, ні старших, ні братів, ні сестер, і мені було дуже складно, я думала, що я не зможу передати саме цю сестринську любов до нього, тим паче, що на майданчику в перших знімальних днях в нас не співпадали графіки роботи з Сашою, який грав Віталя, і я ще не дуже його знала, і мені було дуже складно, але чим більше ми знімали, чим більше я була присутня на його знімальних днях, я приїжджала, щоб подивитися, як він відіграє, як він грає, поспілкуватися з ним. І насправді дуже допомагає навіть дивитися на те, як проходять, як він проживає. Тобто я більше проникалася, там, коли його брали в полон, коли знімали, як він відеозвернення мамі записує. Я настільки цим проникалася, я справді все це переживала. Тобто мені справді було боляче, мені було образливо, я справді плакала в останньому кадрі, коли він не вийшов з літака. Тобто для мене це справді дійсно було по-живому, і я навіть сама не очікувала, що я зможу настільки це пережити. Я дуже сподіваюся, що мені все ж таки вдалося передати цю сестринську любов до брата і підтримку до матері. Але це було настільки по-живому, що от правда всі емоції, вони не награні, всі сльози, вони не награні, і всі слова, вони правда йшли від серця, тому що коли ти, в принципі, навіть коли я перший раз отримала текст, і коли я прочитала весь сценарій, я правда плакала в кінці, я правда хотіла, щоб він вийшов з того клятого літака, я очікувала, що все закінчиться більш-менш хеппі-ендом, хоч якимось. От, так що да.
Можливо, в тебе є така сцена, яку тобі було грати найскладніше.
Так, найскладніше мене було грати сцену, коли я бачу відео, коли мама вже поїхала, і коли батько приходить з відео, і коли там була розмова з адвокатом. Оце була насправді найскладніша сцена. Вона була, по-перше, в одній з перших моїх знімальних днів, і було дуже складно відіграти ту біль, той весь спектр емоцій, які я мала переживати всередині себе. Це була найскладніша сцена в грі за весь серіал.
А щодо фінальної сцени другого сезону, як її прокоментуєш?
Для мене Саша тоді відкрився просто неймовірно, тому що те, що він видав на останній, коли там був його крупний план, коли звертався він до нас, до мами, це було правда неймовірно, і от там вже були сльози щастя, знаєш, якщо в першому сезоні, в крайній сцені ти плачеш, тому що боляче, тому що образливо, тому що втратила брата, сина і так далі, а там ти плачеш від щастя, що ось він повернувся, він тут, він живий. І я дивилась, ми збирались з друзями дивитись прем'єру другого сезону, і справді всі мої друзі плакали на цій сцені. Вона настільки для мене зворушлива, напевно, більш зворушлива навіть, ніж в першому сезоні.
А особисто для мене взагалі цей серіал такий, я всім його радила дивитися, тому що я зрозуміла насправді, як живуть люди під окупацією. Чому ти порадиш подивитися цей серіал і саме зараз?
Насправді зараз він максимально актуальний саме тому, що найпоширеніше питання на початку цієї війни було, де ви були ці 8 років. Подивившись цей серіал, ви можете зрозуміти, де ми були всі ці 8 років і що взагалі відбувалося в Україні з 2014 року, і як сім'ї в Україні переживали цей період, тобто що насправді відбувалося. І мені зараз дуже тяжко дивитись цей серіал, правда, я не передивляюсь його, і навіть своїм друзям, вони мені розказують, що от ми хотіли подивитися, і я не можу. І я розумію, зараз це максимально складно, це максимально боляче, і коли ти розумієш, ну тобто, звісно, так, в нас війна вже 8 років, але настільки сильно це не торкалось. А я зараз, дивлячись цей серіал, розумію, що торкалось ще як. І от саме цьому я пораджу для того, щоб розуміти, що взагалі відбувалося і відбувається зараз. І як це переживають люди.
А хочу далі зупинитися трохи на твоєму навчанні. Ти навчаєшся зараз на телеведучу і паралельно на акторку в Ukrainian Film School. Розкажи, будь ласка, чому обрала саме ці професії? Можливо, були якісь інші варіанти?
Насправді, якщо чесно сказати, я хотіла вступати в Карпенка Карого на акторку, але театру і кіно, але якось так вийшло, що я вирішила, я обирала між, я і там, і там проходила вступні іспити, але вирішила зупинитися все ж таки на більш розширеній, скажімо так, темі зараз, телеведуча, отримати диплом Шевченко. Мені це теж максимально близько і дуже цікаво, але все ж таки я пріоритет надаю акторству, і я думала, що можливо трошечки відійти від акторства, можливо, це все ж таки складно і не вийде, і треба якось більше в телевізійну сферу, більше в сферу ведучої програм телебачення, але зараз я розумію, що ні, що акторство це моє, настільки моє, що я точно хочу займатися саме цим все життя. В принципі, саме тому я і вступила на Ukrainian Film School, тому що коли я обирала, це одна з найкращих кіношкіл зараз в Україні є. І я дуже рада, що я туди вступила, тому що, на жаль, звісно, війна, і ми обірвали навчання всередині року, але я сподіваюся, що в вересні ми якраз продовжимо його. Так що так.
А розкажи якраз трохи про вступ в Ukrainian Film School і як взагалі відбувається навчання.
Для вступу ти маєш підготувати якийсь монолог або вірш, або пісню, немає різниці. В принципі, це навіть не обов'язково, ти можеш прийти і без репертуару. Ти проходиш дві співбесіди. На початку ти проходиш співбесіду з твоїми майбутніми, можливо, одногрупниками, де відсіюють людей. А потім в тебе особиста співбесіда з твоїм куратором Максимом Геннадійовичем Михайліченко, який зараз веде акторський, ну і буде вести акторський курс.
От навчання, насправді, я скажу чесно, що якщо ти хочеш вступати в Ukrainian Film School, ти маєш, ну, не 100%, але 98% віддавати цій школі. І це дуже важко, тому що поєднувати з навчанням, зі зйомками, і ще Ukrainian Film School – це правда дуже важко. І от зараз вони, я, на жаль, за кордоном, вони зараз продовжили навчальний рік, і вони замість півроку провчилися 3 місяці. І це, звісно, було в шаленому темпі, тобто замість 3 занять на тиждень в тебе їх 25, ти просто живеш в цій школі. Але це неймовірно, тому що ти там зустрічаєш людей, з якими ти надалі в майбутньому, скоріш за все, будеш працювати. Ти знаходиш там не просто своїх однодумців, цікавих людей. Звісно, так, ти знаходиш друзів, сім'ю, але ти знаходиш справді людей, твого оператора, твого режисера, людей, яких ти зможеш потім порадити кастингу як акторів. Тобто це реально місце, де ти можеш знайти професійну команду для майбутньої співпраці у великому кіно.
А розкажи, скільки років триває навчання?
Навчання триває 2 роки, ти можеш, в принципі, ти можеш закінчити на першому курсі, там є другий акторський курс, він більш поглиблений. Так, все, в принципі, небагато насправді, тобто це не обов'язкова штука, що ти маєш пройти повністю 2 роки. Ти можеш зупинитися на першому, можеш піти на другий. Не всі йдуть на другий курс, чим я була дуже здивована, але є якийсь відсоток людей, які йдуть, щоб більше розібратися в собі, в професії. І навіть більше скажу, ти там змінюєшся, так, звісно, тебе там вводять в курс справи, як і що працює, але це більше про театральну штуку, і хоч називається film school, і більше про якісь внутрішні перестройки, тобто як ти себе почуваєш, як тобі треба зібратися, чи розібратися, чи що ще, чи що ще. Тобто про такі більш внутрішні процеси, ніж про майданчик, чи там про як себе тримати в кадрі і таке інше.
Ось, до речі, про театр. Чи мрієш ти грати в театрі і, можливо, яку роль хочеш?
Я колись пробувала грати в театрі, я проходила теж курси, потім ми там грали виставу. Це зовсім інше, ніж кіно. От взагалі. І там ти дійсно проживаєш, ти виходиш на сцену зі своїм персонажем і ти його виносиш звідти. Це максимально інакші відчуття, але мені більше до вподоби кіно. Я скажу чесно, театр важче набагато. Набагато більше там має бути репетиції і інакші перестройки всередині тебе. Тобто, якщо в кіно ти сьогодні знімаєш перший знімальний день, а завтра останній, а середину ви ще не відзняли, то в театрі ти от проживаєш життя іншої людини. Це неймовірно круто і класно, але я більше за кінематограф, напевно, для себе принаймні.
А тоді розкажи, будь ласка, можливо, яким ти хочеш бачити українське кіно після нашої перемоги, які жанри, можливо, з ким ми будемо співпрацювати, як думаєш?
Я дуже сподіваюся, в принципі, після 2014 року наше українське кіно вже почало розвиватися більше, того, що ми обрізали всі зв'язки з Росією, слава Богу, і почали знімати більше. Я дуже сподіваюся, що ми будемо розвивати нашу культуру. Звісно, розважальні проекти – це круто, класно посміятися, відпочити, але, наприклад, серіал "Мама", ніхто в нього не вірив, тому що ой, та це патріотичне кіно, та хто його буде дивитися, та наш глядач ще не готовий. Як виявилось, готовий. І я дуже хочу, щоб знімали більше про культуру українську, більше, набагато більше гарного патріотичного кіно, щоб його дивилися, тому що глядач готовий. І дуже хочеться, щоб воно розвивалось в напрямку, не щоб ми злизували якісь франшизи з Росії чи десь звідки, а щоб ми знімали своє, і щоб знімали добре. І саме тому я вважаю дуже круто, я вважаю, що потрібно відкривати якісь нові кіношколи, щоб розвивати наших майбутніх режисерів, акторів, операторів. Тому що коли я поступала в університет, на моєму факультеті є тележурналістика, операторство, режисерство і сценарне мистецтво. І вони відкрили на той момент, коли я поступала, це було 4 роки тому, тільки 2 роки існував цей факультет. Тобто ніхто, і це був такий експеримент більше для Шевченка, тому що ніхто не вірить, що це буде розвиватися. А дуже хочеться, щоб не тільки Карпенко-Карий, Поплавського чи Шевченко в нас були, щоб чого було більше, більше кіношкол, більше розвитку, і щоб вірили в наше українське кіно. Щоб не було такого, ой, та що ми там знімаємо, то ніхто дивитися не буде. Буде, люди вже готові це дивитися, і вони вже хочуть більше українського. А про співпрацю, можливо, з Заходом, з тою ж самою Америкою, бо в нас вже були копродукції, такі як Захар Беркут, такі як «Мама», дуже багато зараз. Зараз весь світ цікавиться Україною, і це дійсно наш шанс показати себе всьому світу. Так, на жаль, за таких не найрадісніших умов, але це шанс. Тому що після нашої перемоги я впевнена, що весь світ буде цікавитися нашим кіно, нашим мистецтвом, музикою і так далі, тому подібне.
Розкажи, будь ласка, яку роль хочеш зіграти, і чи, можливо, було б тобі цікаво знову грати в, можливо, схожому серіалі з мамою, але, наприклад, дівчину, яка чекає свого чоловіка з війни?
Про роль це складне питання для мене, тому що я хочу себе попробувати в багатьох амплуа, скажімо так. В мене немає якоїсь конкретної... Мені цікаво все. Мені цікаво і комедії, і трагедії, мені цікаво і антагоністи, мені цікаві і якісь максимально хороші, добрі і люблячі персонажі. А про схожий серіал, так, дуже б хотілося.
Тому що хочеться показувати щось важливе. Хочеться говорити про щось важливе, хочеться бути частиною чогось важливого, що потім будуть дивитися люди завдяки тобі, що ти можеш передати цю історію завдяки собі. Дуже б хотілося так зіграти дівчину, яка чекає свого хлопця або чоловіка, тому що це зовсім інші емоції. І це зовсім по-іншому переживається, це зовсім по-іншому відчувається. І це було б, як на мене, дуже цікаво.
Клас, я б з радістю подивилася ось цього персонажа. А давай завершимо, можливо, трохи, скажімо так, літературою, бо зараз всі почали цікавитися українською культурою. Можливо, в тебе є якісь улюблені літературні твори, або може щось порадити почитати, от такого класного.
Ой, з класикою важко. Я зараз насправді почала, в принципі, дуже цікавитися новими no-name письменниками, які зараз під час війни почали писати про те, що болить, про живе. А з класики, я, насправді, це дуже банально, але я обожнюю вірші Лесі Українки. Для мене це якось от... Шевченко, звісно, ну це така класика, знаєш, настільки вже класичніше просто не буває. Я просто вчилася в школі Шевченка і в університеті, і він в мене всюди, тому якось так. Але дуже багато, правда, нових талановитих людей, які зараз пишуть вірші, і це просто, заходячи на будь-який український сайт, на будь-який український, не знаю, Інстаграм, Тікток, що завгодно. І це дуже круто. І мене це дуже тішить, правда, що зараз так відроджується наша українська поезія, культура.
Та це справді неймовірно круто. Даша, я дуже дякую тобі за інтерв'ю. Мені було дуже цікаво з тобою поспілкуватися.
Дякую тобі, що запросила навзаєм. Сподіваюся на нові звершення, нові серіали, нові інтерв'ю з тобою. Дуже було рада працювати.
Клас, тоді бажаю тобі нових звершень і скорішої перемоги нам.
Дякую. Так, скоріше перемоги.
Так.